Кожен знаходив якісь нюанси, які, на думку тих чи інших осіб, які приймали участь в його обговоренні, вважали, що він буде діяти там. Він не зможе працювати в нормальних умовах, він не зможе забезпечити ті завдання, які ставляться перед судовою системою, зокрема в порядку кримінального провадження. Але ми відчули різницю між безпосередньо теорією, коли ми тільки обговорювали, і практикою, коли ми почали його застосовувати. Зараз можемо, я особисто вже, як, і як практик, який вже сам працює по цьому кодексу, можу з відвертістю сказати, що прийняття нового кримінального кодексу, набуття ним чинності з двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, це фактично є досить суттєвий крок в реформуванні судової системи України, яка вже останні декілька років проводиться. Фактично, прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, який зараз діє, це один з етапів судової реформи, яка е, почалася і, е, можна сказати, почалася вона, напевно, все-таки з дві тисячі одинадцятого року прийняттям закону про судоустрій і статус суддів. Далі був цей Кримінально-процесуальний кодекс України. Е, в розробці зараз і також буде найближчим часом, очевидно, прийнятий закон про прокуратуру. Е, діє вже новий закон про адвокатуру і адвокатську діяльність. Е, так само розробляється, буде прийнятий закон про Державне бюро розслідувань, закон про кримінальні проступки. Це все, скажімо так, ланцюги цієї судової реформи, яка зараз триває в державі. Сюди ж можна і віднести ті зміни, які готуються до Конституції України стосовно призначення на посади суддів. Якщо ви про них читали, то якщо коротко, планується зовсім усунути від цих питань парламент. Рішення буде приймати тільки Верховна Рада, Вища, вибачаюсь, Вища Рада юстиції, більшість якої складатимуть професійні судді. Президент призначатиме виключно церемоніально. Тобто це ті нововведення, які, ну, з точки зору там, і європейського права є необхідними, є доцільними для забезпечення незалежності суддів при відправленні правосуддя.